Доброго вечора, ми з України.
Шановне панство, сьогодні я хотів би вам розказати про наших славетних пращурів, тобто не про щурів, а наших предків-козаків, цих легендарних байкерів на кобилах. Отож, козаки. Козаки – це найдревніша нація в світі. Адам був козак. Кажуть, що Господь Бог створив його по подобії своїй. І ті, хто бачили Бога, стверджують, що в нього є чуб. Колись козаками були заселені усі земні простори від Жмеринки до Акапулько. І поки вчені ламали голову, від чого виздихали динозаври, від потопу чи метеориту, козаки тихенько посміювались у свої прокурені вуса. Корисна інформація про козаків. Шаровари. Шаровари придумали козаки. Це найширші штани в світі, з яких можна хвацько вихопити шаблюку. Шабля. Шаблю придумали козаки. Це такий гострий кривуватий меч, назва якого пішла від древньокозацького виразу. Ану тихіше, панове. Сало. Сало придумали козаки. Козаки видобували сало за допомогою доброти, турботи і шаблі. Свиня. Свиню придумали козаки. Колись були такі козаки-перевертні, які могли перетворитися в свиню за допомогою чарівних заклинань і відра горілки. Горілка. Горілку придумали козаки, щоб мати причину надавати піндюлей москалям, які по наївності своїй називали горілку водкою. Москалі. Москалі колись були сусідами козаків, а потім з якогось дива придуріли і напали на них. Але, схоже, воюють вони за принципом «головне не перемога, а участь». А от чого вони остаточно перемогли, так це здоровий глузд. Ці придурки вкрали у місцевих мешканців машину для чистки вигрібних ям, бо думали, що це бензовоз. Запам'ятайте, вороже плем'я, головне правило козака. Якщо хтось поклав око на наші землі, значить, це око зайве. Важко бути козаком. Крім вирішення проблем власної держави, потрібно ще скинути авторитарні режими в РФ та Білорусі, подбати, щоб дохід німців не впав на 80 євро, щоб європейці не почували себе боягузами і щоб, боронь Боже, не голодували африканці. З Днем козацтва! Слава Збройним силам України!